Всім привіт! Сьогодні готуємо ось таку домашню шаурму. На лаваш ми намазали соус, кетчуп з майонезом і також покришили наверх капусту. Зараз ми будемо нарізати помідор. От. Також у нас буде начинка кукурузка. І жарена курка. Супер швидка і смачна шаурма готова. Смакуйте! Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей!